Червоне то любов, а чорне то журба.
Танк ABRAMS, його називають найкращим сучасним танком. Та чи заслуговує він на таке звання? Давайте розбиратись. Уже сьогодні наші військові опановують ці танки і скоро приїдуть на них захищати Україну. Для московитів ABRAMS звучить як кошмар.
Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое.
Тихо, тихо, я зараз тобі все розповім. Обов'язково додивись це відео до кінця, і ти будеш знати, чому ABRAMS називають найкращим танком в світі. ABRAMS – це основний бойовий танк третього покоління у виконанні Сполучених Штатів Америки. Танк було названо на честь генерала Крайтона Абрамса, колишнього начальника штабу армії і командувача Збройними силами США у В'єтнамі. Свої корені ABRAMS має, як і Леопард 2, від спільного американсько-німецького проекту МБТ-70. МБТ-70 хоч і був багато в чому інноваційним, але все ж провалився. І далі американці пішли своєю дорогою та виділили кошти на новий проект XM815, який пізніше був перейменований на XM1 ABRAMS. Танк М1 ABRAMS мав мати низький силует, щоб у нього було важче поцілити, а за рахунок товстої броні під гострими кутами мати змогу тримати удар з ворожої гармати. Наразі є три основні версії танку ABRAMS, а саме М1, М1А1 та М1А2. Також у жовтні 2022 року американці представили світу танк нового покоління ABRAMS X, але про нього буде окреме відео. Зовні усі версії досить схожі, але між ними було багато покращень, таких як броня, електроніка і система озброєння. Як правило, кожна нова версія ставала більш захищеною, внаслідок чого також і важчою та повільнішою, але це компенсувалось покращеними технологіями ведення вогню. Далі у відео я буду розповідати про ABRAMS M1A2. Саме цю версію у кількості 31 одиниць нам пообіцяв старий отаман Джо Байден на день народження Володимира Зеленського 25 січня 2023 року. Вага танку ABRAMS сягає 68 тонн, що дорівнює вазі приблизно 40-50 автомобілів. Незважаючи на свою вагу, ABRAMS може їхати зі швидкістю 72 км на годину, а якщо вимкнути регулятор ходу двигуна, швидкість може сягати до неймовірних 97 км на годину. Запасом топлива 1900 літрів він може проїхати 410 км без дозаправки. ABRAMS має багатопаливний газотурбінний двигун потужністю 1500 кінських сил. Багатопаливним він називається тому, що в екстрених ситуаціях можна використовувати бензин чи дизель, але таким чином йому можна завдати сильної шкоди. Тому головним паливом для нього є реактивне авіаційне топливо, що використовується у гелікоптерах. Завдяки своїй мобільності танк може використовуватись в швидких наступальних операціях. ABRAMS M1A2 має екіпаж чотирьох військових. Механік-водій сидить в передній частині корпусу, а командир, навідник та заряджаючий знаходяться в башті танку. Одною з відмінностей та переваг Абрамсу від інших сучасних або радянських танків є захищеність екіпажу від детонації боєкомплекту. Снаряди до основної гармати знаходяться в задній частині башти і відділені від екіпажу бронею з люком, який відкривається тільки на декілька секунд, щоб заряджаючий міг взяти снаряд, після чого одразу закривається. Зверху над снарядами броня легко закріплена, І тому у ситуації, коли ворог проб'є броню і це приведе до вибуху боєукладки, вся вибухова хвиля відкине верхній бронелист і піде вгору. Екіпаж при цьому залишиться живий і башта не полетить збивати супутники, як ми це бачили на відео із російськими танками. ABRAMS M1A2 має на озброєнні 120-мм гладкоствольну гармату, що розроблена німецькою фірмою Rheinmetall і виготовляється за ліцензією Сполучених Штатів Америки. Вона може вести вогонь різними типами снарядів, включаючи бронебійно-підкаліберні, кумулятивні та підкаліберно-кумулятивно-осколочні для ураження броньованої техніки. Для ураження бетонних споруд або піхоти ворога може використовуватися підкаліберно-бетонобійний фугас з кульковими уражаючими елементами. Цей снаряд можна використовувати також для ефективного ураження ворога в окопах. Також ABRAMS має на озброєнні три кулемети, один калібром 12,7 мм і два калібром 7,62. У кожного члену екіпажу також при собі має бути автомат на випадок, якщо в потенційно небезпечній ситуації потрібно буде покинути танк. Система керування вогню на Абрамсі має вбудований GPS, лазерний далекомір і тепловізійний прилад. Командир має приціл, що відведений від основного прицілу навідника. При необхідності він також може вести вогонь з основної гармати замість навідника. Для кругового огляду по периметру башті встановлено 6 перископів. Основний приціл навідника істотно модернізований. Він отримав незалежну стабілізацію в двох площинах. Лазерний далекомір був замінений на досконаліший, який працює на вуглекислому газі. Також додатковий тепловізійний прилад нічного бачення встановлено у механіка водія. Управління баштою та наведення гармати може здійснюватися шляхом використання ручних приводів, у разі якщо система керування вогнем або гідравлічна система не спрацювала. Броня танку розроблена на основі британської розробки Чобгем. Чобгем – це композитна броня, яка утворюється з декількох шарів різних сплавів броньованої сталі, кераміки, пластичних композитів та кевлару, утворюючи еквівалент фронтальної броні башти у 1,5 метри проти кумулятивних боєприпасів та до 1 метра проти бронебійних підкаліберних снарядів. Танк ABRAMS може бути додатково оснащений динамічним захистом над ходовою частиною для захисту від протитанкових ракетних комплексів. У 1987 році танки ABRAMS отримали поліпшені бронепакети, які скомпоновані з використанням збідненого урану, які знаходяться в передній частині башти та передній частині корпусу. На жаль, цю технологію із збідненим ураном американці тримають в секреті, тому перед відправкою в Україну на усіх Абрамсах замінять збіднений уран на інші види бронепластин. Але навіть попри це танк ABRAMS залишається одним з найбільш захищених танків у світі. Його броня настільки сильна, що коли у війні у Перській затоці один з Абрамсів застряг, його вирішили знищити з іншого Абрамсу, щоб він не дістався ворогу. Але всі спроби пробити броню були марними. Для боїв в міських умовах, де атаки можуть відбуватися з дуже коротких дистанцій і з різних напрямків, танк ABRAMS має ще більш захищену модифікацію на основі М1А2. На ньому встановлюється динамічний захист на бортах корпусу та протикумулятивні решітки на кормі корпусу і башти. Також в кормі танку встановлюється танковий телефон для зв'язку з піхотою. Таким чином, будь-хто, хто знаходиться ззовні, може підняти слухавку на танку і сказати командиру.
Я люблю так drum and bass, як дамбіть бамбас.
Своє бойове хрещення ABRAMS отримав під час війни у Перській затоці в 1991 році. Америка залучила до боїв проти армії Іраку 1848 танків ABRAMS M1A1, що були задіяні у битвах за міста та військові бази, де вони знищували ворожі танки, засідки та позиції з важкою зброєю. Також вони брали участь у штурмах важко захищених ворожих позицій, де продемонстрували свою здатність руйнувати будь-які перешкоди. У ході бойових дій за допомогою танків ABRAMS M1A1 було знищено більше 1700 ворожих танків та іншої військової техніки. При цьому було втрачено або сильно пошкоджено тільки 23 танки ABRAMS, багато з яких були підбиті в результаті дружнього вогню. А от в результаті ворожого вогню був смертельно поранений лише один танкіст. Одним з головних факторів успіху танку ABRAMS під час війни в Перській затоці була їх висока мобільність та швидкість, що дозволяло їм ефективно маневрувати на бойовому полі та забезпечувати підтримку інших військ, використовуючи при цьому сучасну систему зв'язку для ведення надзвичайно точного та координованого вогню. А за рахунок потужної броні американці мали у сотню разів менші втрати у танках за ворога. Тепер ви знаєте, чому ABRAMS є одним з найкращих танків у світі. Саме так виглядає справжній монстр на полі бою. Це не просто танк, це справжнє диво техніки. І я надію, що ми ще не раз почуємо про передачу Україні нових партій Абрамсів чи Леопард 2. До речі, відео про Леопард 2 ви можете подивитись зараз за посиланням на екрані і обрати особисто для себе фаворита в світі танків. А з вами був YouTube канал ЗБРОЯ. Дякую усім за перегляд. Зустрінемося в наступних відео.